Я більшу часть свого життя був, ну, сама мирна в мене професія, я бухгалтер. Бухгалтер-економіст. І тому це вирішила і коли я потрапив до лав Збройних сил України, я теж був, я військовий фінансист. Мотопіхотний батальйон спочатку, потім та ж сама бригада.
25 февраля мой папа начал собираться. Вот он надел вот форму свою военную. Дальше взял свой точно такой же уже сумку. Вот, и вышел.
І більше ми його не бачили до вчорашнього дня. 2 роки і 4,5 місяці не бачилися. Так, це було, ну як сказати? Сказати важко, це нічого не сказати. Ну, так.
В мене два сина. На той час младшому було 8 років, старшому 15. Весь цей час, коли і були саме такі запеклі бої, вони перебували у місті.
Ми жили в будинку я, моя мати і діти, так? Ми в чотирьох були. Почали там десь на вогнищі готувати їжу, потім пішов мороз, сніг. Мені я пощастило, так я вважаю, ну, мені, так, да, моїм дітям, що мій дядько, він приїхав і моїх дітей забрав, тому що в нього у домі була піч. Я говорю, ні, я не піду, тому що я не знаю, мене зв'язку немає з чоловіком. Я до останнього сподівалася, що, ну, можливо, їх відпустять. Можливо, там якийсь там, зможе він там якось прийти додому, а нас нема. А будинок зачинений, він не буде знати, де ми шукати. Я ще забрала мати мого чоловіка до себе, і ми, я, моя мати і мати чоловіка, ми втрьох були у будинку. Ми виходили, ага, ще один будинок згорів, ще один будинок згорів. У нас з'явилася змога піти у більш безпечний підвал до сусідського будинку. Ми 3 тижні жили в тому підвалі у сусідньому будинку, там не тільки ми були, там було якийсь час до 20 людей.
Ну, ми постійно знаходились у Кальміуському районі. Це було майже біля комбінату Ілліча, де ми потім і постійно знаходились. Там я був і поранений. Над нами був дрон, який скинув або гранату, або вог. І внаслідок цього в нас один був 200-й, і двох чоловік поранило, і мене в тому числі. І я тоді потрапив до шпиталю, де мене відразу ж прооперували, і Ну, це просто мені дуже, дуже повезло, тому що на слідуючий день ми потрапили під авіаудар, і в той же день нас евакуювали, і ми після цього потрапили на територію комбінату Ілліча.
Я кожного вечора молилася і посилала йому максимальну енергію. Ну, в один день я, коли от почала цю молитву, я зрозуміла одразу, що щось не те, щось не те, щось дуже важке, дуже важке. От. І було дуже, дуже емоційно тяжко молитву цю читати, і було дуже емоційно тяжко цю енергію посилати.
В мене ампутували праву ногу вище бедра, і в мене було на той час осколок дуже крупний, потрапив у п'ятку, ну, останньої ноги, яка була, і відірвала ахілесове сухожилля, і прооперували, тому було дуже важко пересуватись.
У останній день, коли були такі сильно інтенсивні бої були вже на нашій вулиці, це був останній день, це було 12 квітня, і 12 квітня згорів наш будинок. Ми сиділи у цьому підвалі і чули, як горить наш будинок. Я вже зрозуміла, що це наш будинок, тому що це було дуже довго, дуже близько. Звук цей ми чули. От. І таке співпадіння якесь майже містичне, так, що оцього 12 квітня наш будинок згорів, 12 квітня мій чоловік у полон попав.
12 квітня разом з шпиталем і військовими лікарями. Вони за нами хоч якось намагались переглядати. Дуже вдячні, вони не тільки життя мені спасли, а й, ну, дуже багатої кількості хлопців, які там знаходились.
Ми прийняли дуже важке рішення виїжджати з Маріуполя, а важке рішення, тому що там залишалася моя мати і мати чоловіка. І вони жінки похилого віку, обидві за 70, і обидві мають проблеми з ногами. Тобто цей важкий далекий шлях їм було дуже важко зробити. І я прийняла це важке рішення поїхати з дітьми, тому що якщо б я залишилась там у Маріуполі, я розуміла, що я ніколи не побачу свого чоловіка. Ніколи.
Як я тепер знаю, що більшість, наприклад, моєї вулиці, там, де я проживав з родиною, від неї, ну, нічого геть Осталось.
От моего дома остались одни только стены и приблизительно вот такая груда крепкого пепла.
Мені зателефонувала моя подруга, і вона таки: сьогодні відбувся величезний обмін полоненими. І Дмитра не обміняли? Я говорю, ні, я говорю, я не маю такої інформації. Перший раз чую від тебе. Коли ми їхали в поїзді, ввечері вже там півдесята чи десята вечора, дзвонок з незнайомого номеру, ну і голос «Привіт». Ну, як я голос чоловіка не впізнаю? Звісно, я впізнала. Привіт. А я не знаю, що робити. Я отак, я їду там у поїзді з дітьми у Німеччину.
Я дуже боявся набрати її номер, і я просто боявся не почути, коли наберу її. Це дуже важко.
До останнього він не говорив, що він поранений. Він не у госпіталі. Я говорю, а що таке, ти поранений? Ні-ні-ні, це планові обстеження. Це планове обстеження, все, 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 все добре. Він же ж так, тільки, ну, обличчя. Показував там відеозв'язок, обличчя. Ну, що тобі ще треба? Він не хотів, щоб я хвилювалася. В тебе є за що хвилюватися там. В тебе є діти, в тебе там треба ті кроки зробити. Ну, навіщо тобі ще за мене хвилюватися? Я дізналася, що в нього немає ноги десь за місяць, десь у квітні цього року.
Зараз знаходжусь на військовій службі, і я поки її не планую залишати, але це перспектива є сьогодення. А що буде далі?
Візьми земну кулю і ткни туди пальцем. Де мене, що мене чекають? Ніде. Мені все одне. Я не знаю, де що робити. Приїхати в Україну, де я буду жити? Поїхати у іншу країну, де я буду жити? Мені десь щось потрібно робити. Якщо є принаймні безпека для дітей, ми зараз знаходимося там, де безпечно.
Доброго дня! Заходьте, будь ласка, проходьте в вашу нову квартиру. Дозвольте вас привітати з вашою новою квартирою від нашого засновника серця Азовсталі Ріната Ахметова.
Пізнаєш? Так. Але нашого татки там немає на цій фотографії.
Нічого, отут буде, це головне. Проходимо далі.
Спальня.
Спальня батьків. Спальня.
Дуже затишно.
Тут і стіл можна поставити, можна працювати. Ось тут кухня.
Яка вона велика, світла.
Да.
Дивись, на дитячий майданчик.
Там майданчик дуже крутий, дуже, дуже гарний. Цей подарунок обраний спеціально для вас. Програма «Вдома. Серце Азовсталі» створена Рінатом Ахметовим для того, щоб надати чесну, відверту допомогу оборонцям Маріуполя. Ви зробили надзвичайно багато. Ви без перебільшення врятували нашу країну. І ми вам за це дуже-дуже дякуємо і хочемо, щоб та частиночка щастя, яка може з'явитися в цій квартирі, проросла для прекрасного вашого майбутнього.
Дякую.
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 Дуже дякую.
Дякую.
Дякую. Дуже дякую. Можна.
Когда я зашел в эту квартиру, она была достаточно просторной. Кухня немного напоминала, как у меня кухня в Мариуполе.
Я навіть і не мріяв і не сподівався на те, що завдяки і серцю Азовсталі, ну, все так от дуже швидко, дуже швидко. Серце Азовсталі, засновнику його я дуже вдячний. І я навіть не сподівався на те, що все так настільки швидко все це произойде.
А ось тепер з'явився такий пункт, що в нас тепер є та точка, куди ми можемо повернутись. Безумовно, тепер в мене є якась точка на землі, на земній кулі, так, яку можна назвати своєю, і де дійсно я замикнула двері, все, це моє.
Доброго дня.
Доброго дня, доброго дня.
Проходьте, будь ласка.
Так. Засновник «Серця Азовсталі» Рінат Ахметов, він завжди питає, яке враження. Він питає, чи сподобалась квартира, чи там зміниться щось в житті людей. І я завжди це питання ставлю нашим бійцям. І це велике щастя, коли я чую, що квартира прекрасна, але найголовніше, що з'явився простір, щоб думати, а що далі? З новосіллям.
Так.
Нехай вам тут довго і щасливо живеться.
Так, щиро дякуємо.
Ми вже передали більше ніж 100 квартир. Кожна історія – це сюжет для великого і дуже особливого фільму. Але все одно мої найулюбленіші сюжети, вони пов'язані із з'єднанням родин і із новим початком. І тому для нас програма «Вдома» – це не закінчення і це не точка, не крапка, а це початок. Тобто програма «Вдома» – це початок, захід в програму «Майбутнє», де ми розмовляємо із військовими про те, а яка наступна велика місія, де ми розмовляємо про те, що вони не просто герої війни, а вони ті люди, які будуть змінювати, змінюють зараз і будуть змінювати нашу країну після перемоги. Тому для нас дуже важливо, щоб військові точно знали, чого вони прагнуть після закінчення служби, ким вони хочуть бути після закінчення служби, на що вони зможуть спертися, на чию підтримку вони зможуть спертися.
Ми в тому віці, коли ми, ну, дуже багато бачили, ну, розуміємо більше, а молоді вони більш категоричні і з такими пораненнями, ну, дуже, я розумію, що їм важко соціалізуватись, тому ви, коли і їм допомагаєте, це дає дійсно надію людям на те, що можливо все і повернення до нормального, ну, наскільки це можливо в наших умовах, життя.
А от я з вчорашнього дня це побачила, як він пристосовується до цього життя без кінцівки. Я смотрю на нього і я розумію, наскільки він мужній, наскільки в нього залізна воля. І для таких, як він, для людей, які втратили кінцівки, ця програма – це, ну як крила отримати.
Надаєте таку змогу та надію на те, що буде завтра, і воно буде, я сподіваюся на це краще, ніж сьогодні.